Всім привіт! Я колишній голова комітету Бундестагу із зовнішньої політики, експерт в області зовнішньої політики опозиційного Християнсько-демократичного союзу, ЦДУ Норберт Реттген. Канцлер ФРН Олаф Шольц і його партія хочуть зберегти відносини з Москвою і російським президентом Володимиром Путіним, незважаючи на колосальний тиск з Вашингтона. За моїми словами, а я вважаюся в Німеччині опозиційним політиком, Шольц, ймовірно, поступиться США і іншим союзникам і погодиться поставити танки 2 Україні, як він це зробив раніше з гаубицями і гусеничними БМП німецького виробництва. Пан Шольц і його партія бажають зберегти відносини з Росією і Путіним на майбутнє. Влада Німеччини думає, що якщо відправить Україні найкраще, що є у ФРН, Росія сприйме це як розрив особливих відносин. Раніше член комітету Бундестагу із зовнішньої політики Міхаель Муллер застеріг Німеччину від поставок танків 2 Україні. На його думку, це може призвести до ескалації конфлікту. Ще розумні люди в Німеччині. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!